Відкриваємо по презент від Миколайчика. Це ще не всі презенти. Але це самий великий, і його треба відкривати. <coughs> Це, блін. Боже, який величезний. Я щас собі руки зламаю. Дирочка. Даже хрумкаєш ти маш шоколадку. А з нами не ділишся. Хорошо, хорошо, на, держіть. Ти що, так багато відкусив? Ти що? Так. Презент. Я не відкрию. Я його не відкрию. Щас я його зубами відкрию. А я його зубами не відкрию. Тикнулось? О, боже, що це таке велике? Що це таке? Що це за картинки намальовано? Так, у мене якийсь такий слоник. Такий слоник. Що це за слоник? <coughs> Це слоник скейтбордист. А, ось один він. Ну, кстати, прикольно. Так, тепер давайте збирати всю цю махіну. Наклеїться. Ну, кудись друге місце треба було наклеїти. Так, ну щось АСМР не дуже виходить. Так, що мені взагалі треба робити? Ладно, давайте спочатку оцього я не розумію. Це точно слон? Якийсь стрьомний. І ну, тепер він хоче більш-менш похожий на слона. За мені він похожий на макаку. А, ну на що мені оці дві флюшки? А воно не втикуєме. Ну, щось. Як його? Його неможливо сюди всунути. Це неможливо законом. О! Єсть. Ну, все можливо.
Що воно якось не виходить. Це треба підтягнути. О! Готово. Так, дальше мені оцього надо вліпити сюди. Тільки щось мені здається, що це якось неможливо. Насправді все можливо, просто мені лінь. Все можливо, я ж кажу. То він отак буде. Так. І улетів. І нема більше. Попатиш, попатиш. Мені здається, що в мене після Миколайчика буде цукровий діабет найвищої стадії. Я вам ще покажу, що мені ще подарив Миколайчик.